Вітаю! Ми підходимо до кінця теми інформаційне моделювання за допомогою комп'ютера та візуалізація даних. Ми вже з вами виконали декілька цікавих візуалізацій, і тепер прийшов час з'ясувати, які ж є правила візуалізації даних. Тому тематика сьогоднішнього заняття – комп'ютеризовані методи представлення інформаційного процесу. Взагалі, що таке візуалізація? Це представлення інформації, даних та фактів у візуальній формі. Водночас візуалізація є мовою, в якій використовуються геометричні об'єкти, точка, лінія, частина поверхні, а також візуальні канали – колір, довжина, орієнтація, розмір. Фактично, мова візуалізації – це продовження звичайної мови, тому що тексти – це її частина. Одночасно, як і будь-яка мова, її базові елементи можна комбінувати багатьма способами. Проте не всі комбінації мають сенс. До того ж, різні типи даних вимагають різних способів представлення мови візуалізації, тобто для них використовують різні способи візуального кодування. Розрізняють наступні типи даних: кількісні, тобто все, що можна порахувати та записати у числовій формі; впорядковані – це такі якісні дані, тобто ті дані, що можна розташувати в будь-якому порядку, дні тижня, градації шкали оцінювання, наприклад, від дуже погано до дуже добре. Та остання категорія – це категорійні дані, тобто невпорядковані якісні дані. Практично все, що не відноситься до перших двох типів даних, назви країн, назви будь-яких наборів, різноманітні інші типи тощо. Елементами візуалізації є мітки та канали. Мітки – це базові графічні елементи, точка, лінія, найпростіші геометричні об'єкти. А канали – це спосіб, у який ми зможемо показати наші позначки. Тобто ми можемо контролювати, як буде виглядати позначка за допомогою таких візуальних каналів, як позиція, розмір, форма, орієнтація та характеристики кольору, його відтінок, насиченість та яскравість. Отже, при візуалізації даних перше, що необхідно зробити, це порахувати кількість змінних, наприклад, скільки колонок буде у вашій таблиці з даними. І наступне – це визначити для кожної з цих змінних, до якого типу даних вона буде відноситися, до кількісних, впорядкованих чи категорійних. Після цього для кожної зі змінних можна визначити мітку та візуальний канал, який найкраще для неї підійде. Наприклад, У даній таблиці зображені товари та їх вартість. В даному випадку змінною є назва товару, її тип даних категорійний, її найкраще зображати, її можна зображати орієнтацією, кольором, формою, текстурою та позицією. А вартість є кількісним типом даних. Її краще зображати орієнтацією, розміром, значенням X або Y. Наприклад, ми можемо зобразити наші візуальні дані у наступних типах. Якщо ми використовуємо кількісні дані та якщо ми використовуємо форму та розмір, то нам необхідно буде зображати легенду цих даних і не дуже зручне розташування відповідно. Якщо ми намагаємося використати зображення даних за допомогою різних кольорів, нам також необхідно буде додавати легенду, оскільки не зрозуміло, який колір що означає. В даному випадку найкращим способом візуалізації є саме лінійні графіки або діаграми, які дозволяють нам розташувати всі дані в зручному форматі. Отже, з цього прикладу зрозуміло, що не всі візуальні канали можна використовувати для всіх типів даних. Для початку необхідно можна розбити всі візуальні канали на дві частини. Ті, які використовують для кодування категорійних даних, та ті, які використовують для кількісних або впорядкованих даних. Канали зазвичай можуть відповідати на відповідь «що», тобто це категорійні дані, і вони зображаються формою, місцем розташування та кольором. Та також інше питання, на яке можуть відповідати значення каналу, це наскільки багато, це кількісні канали, або наскільки сильно, це впорядковані канали. І такі дані кодуються довжиною, площею, об'ємом, нахилом, позицією і кольором. У даній таблиці ми бачимо, як різні типи візуалізацій підходять чи не підходять до кодування певних типів даних. Відповідно, тут є тип візуалізації нахил, форма, колір, розмір, інтенсивність кольору та яскравість. Є основні рекомендації щодо перегляду візуалізації або інфографіки. Необхідно його розглядати з двох боків, дивитися, які дані використані, до якого типу вони відносяться кожна зі змінних, та порівняти всі канали візуалізації, які були задіяні для того, щоб візуально представити цей конкретний тип даних.
На прикладі ми бачимо ось візуалізацію, яка зображає роки, у які були встановлені світові рекорди. В даному випадку колір – це тип моделей, а відстань попередніх спортсменів зображена по осі Х. Наступний приклад – це графік так званий типу чупа-чупс, тобто це у нас такий лінійний графік. В даному випадку визначаються формати файлів, які найчастіше зустрічаються в певному ранжуванні або в певному дослідженні. І наступний тип візуалізації, також приклад використання дуже цікавого і, скажімо так, оптимального використання даних – це тип візуального кодування за допомогою позиції. Взагалі позиція є найбільш ефективним способом кодування. Графік результати Олімпіади показує категорійні дані і кількісні показники, що з ними пов'язані. Дуже важливим елементом візуалізації є графіки. Є основні вимоги до побудови графіків. Кожна колонка повинна містити значення лише однієї змінної з ваших даних. Кількість колонок повинна бути фіксована і однакова для всього файлу. В кожній колонці тип даних має бути однаковим. Тобто, якщо у нас все це числові дані, то всі повинні бути числовими, якщо текстові, то всі дані в цій колонці повинні бути текстовими. Та формат чисел повинен підходити під інструмент для побудови графіків. Існує безліч інструментів, як табличні процесори, які ми з вами вже вивчали, так і спеціальні інструменти, які використовуються саме для візуалізації даних. Зазвичай вони доступні у форматі онлайн, є безкоштовні та платні. Графіки дозволяють ефективно показувати різноманітні зв'язки, відношення між різними атрибутами, тобто змінними в наших даних. Вони надають характерну візуальну форму для кожного типу зв'язку. Необхідно розуміти, які взагалі бувають типи графіків. Їх існує дуже багато, але виділяють такі основні підтипи, тобто графік еволюції у часі, ранжування, співвідношення частки із цілого, відхилення, розподіл, кореляція, географічні дані та номінальне порівняння. У графіку еволюції у часі зображається зростання або падіння, зміщення або зменшення, тобто тренди даних, про які ми з вами вже розмовляли. Основні змінні в такому типу графіків – це впорядковані та кількісні. Кодуються в даному випадку такі графіки зазвичай позицією.
Наступний тип графіків – це ранжування. Він зображає значення більше або менше та ті значення, які є однаковими. Те ж саме, що він схожий також на значення номінального порівняння, однак обов'язково використовується сортування даних у порядку зменшення або навпаки, в залежності від того, що саме необхідно показати. Наступний тип даних – це відхилення. Тобто ключовими словами є варіація або різниця, порівняння. Є велика кількість категорій даних, які використовуємо позицію для кодування. Можна використовувати парними стовпчиками, але існують і інші види кодування, наприклад, за допомогою лінійних графіків з певними відхиленнями, те, що ми з вами якраз робили в лабораторній роботі, коли з'ясовували тренди, тобто знаходили певне відхилення даних. Наступний тип графіків – це розподіл. І ключовими словами є частота, концентрація, нормальний розподіл. Графік розподілу показує, наскільки часто значення кількісної змінної зустрічається впродовж цього діапазону. В даному випадку зазвичай весь діапазон розбивається на рівні інтервали, і для кожного інтервалу рахується, скільки разів або який відсоток появи кількісної змінної потрапив в цей інтервал. Зазвичай використовується графік у вигляді гістограми. Кореляція показує взаємодію різних даних, зростання та падіння, зміну даних одного відносно одного. Зазвичай зображається у вигляді точкового графіку, але можливо використовувати, наприклад, парний стовпчиковий графік. Цікавий такий вид візуалізації, як географічні дані, використовуються для зображення певних позицій, де проходять, скажімо так, певні аспекти даних, які нас цікавлять, якісь географічні, показують якийсь географічний розподіл та аналіз певних показників даних відносно статистичних особливостей саме населення певного регіону. І останній тип візуалізації – це номінальне порівняння. Це серія невпорядкованих дискретних кількісних даних. Це є найпростішим типом зв'язку в даному. Отже, при створенні візуалізації необхідно дуже чітко визначити саме мету цієї візуалізації та інструменти, які можливо використовувати для того, щоб представлення даних було ефективним для користувача, зрозумілим і відображало необхідні аспекти інформації, яку хочеться передати.